Ми поговорили про дроби звичайні і десяткові, переходимо до наступних тем. Далі ми будемо говорити про так звані додатні та від'ємні числа. Отже, давайте перше розберемося, що це таке. Коли, і звідки вони виникли? Чому людство виникло ось таке розуміння, що треба використовувати десь від'ємні числа? Ну, в природі це найперш, найперший такий приклад – це температура. Так? От ви кажете, сьогодні там двадцять шість градусів тепла, а взимку ми кажемо тринадцять градусів холодно, мінус тринадцять градусів. Так? Тобто нам не вистачає лише додатніх чисел для того, щоб охарактеризувати усі процеси. Це можуть бути, коли мова йде про гори і впадини. Так? Гори, коли ми піднімаємося вверх, це висота рахується плюс, там двісті метрів, чотириста метрів. Коли ми заглиблюємося нижче рівня моря, це рахується в мінус. Так? Тобто впадина, наприклад, там Маріанська впадина чи глибина якогось океану, це вимірюється в від'ємних числах, тому що нуль вважається рівень світового океану. Але найкраще розуміння, коли особливо додаються чи віднімаються від'ємні числа, це розуміння як додатні від'ємні числа про гроші. Додатнє число – це те, що у вас є. Наприклад, плюс три – це у вас є три гривні. А якщо ми працюємо з числом, наприклад, мінус п'ять, це означає, що у вас п'ять гривень боргу. І от на такому розумінні найкраще розбиратися, коли ми будемо там додавати, віднімати додатні та від'ємні числа. От з таких потреб, там гроші, температури, і виникли ось ці додатні та від'ємні числа. Що таке додатні числа? Це числа зі знаком плюс. Від'ємні числа – це числа, перед яким стоїть знак мінус. Ну, наприклад, мінус п'ять, мінус сім, мінус три восьмих, мінус дев'ятнадцять. Куди ж віднести тут число нуль? Так? Воно ніби без плюс, без мінус, воно не відноситься ні до додатніх, ні до від'ємних чисел. Воно собі стоїть окремо в сторонці. Перше, що коли ми будемо говорити про додатні і від'ємні числа, ми будемо таке поняття, як протилежні числа. Що таке протилежні числа? Це два числа, які відрізняються лише знаком. Ну, наприклад, число два і число мінус два. Те саме число відрізняється знаком. Або, наприклад, мінус три сьомих та три сьомих. Вони між собою відрізняються лише знаком. Ми трішечки ускладнюємо, у нас з'являються буквені частинки, буквені вирази, тому давайте подумаємо в такому форматі. Якщо в мене є число, наприклад, мінус а, яке число буде йому протилежне? Звичайно, молодша школа, ну, шостий клас ще так не, розум... не розбирається, але якщо ви роз... вже готуєтесь там до ЗНО чи до ен ем те, давайте будемо чуть ускладнювати. Для того, щоб для мінус а Знайти протилежне йому число, тобто треба взяти число з протилежним знаком. Так? Тобто це буде число А. Ну, це може бути ось так навіть записано, так, два мінус один із плюс, але ми про це ще будемо говорити. Далі, оскільки в нас з'явилися від'ємні числа, то в нас буде трошечки розширюватися поняття типу числа. Отже, перше числа, перший тип чисел, про який ми поговоримо, це натуральні числа. Це числа, якими ми рахуємо. один, два, три, чотири. Знову ж таки, питання про число нуль. Воно таке дуже е, наскрізне всюди питання. Буде число нуль натуральним чи не буде число нуль натуральним? І знову ж таки, ми пригадуємо, що натуральні – це те, якими ми рахуємо. Ми не рахуємо нуль, один, два, три, хоча програмісти так і рахують інколи. Тому нуль не натуральне число. Перше натуральне число – це одиничка. Але в нас тепер з'являються від'ємні числа, тобто це числа з якимись знаками мінус. Числа, які протилежні до натуральних, натуральні числа і нуль, вони всі разом утворюють групу, утворюють так звані цілі числа. Тобто натуральні числа ми позначаємо буковкою N, це ті числа, які ми рахуємо. Так? Це п'ять, наприклад, вісім, тридцять дев'ять і так далі. Цілі числа буковкою Z – це натуральні, тобто всі натуральні числа, вони входять в множину цілих чисел. Це може бути сім, це може бути сімнадцять, але до натуральних чисел в цю групу входить ще їм протилежні, тобто всі натуральні числа з знаком мінус, мінус три, мінус сім. І сюди ж вже входить нуль. Тобто нуль воно число не натуральне, але нуль – це ціле число. У нас ще є, крім цього, дробові числа, так? Там, наприклад, три сьомих, дві восьмих, мінус нуль цілих одна десята. Це не натуральне, ми не, ми не рахуємо, це не цілі, тому що це не, не натуральні чи їм протилежні. Це так звані дробові числа. І в нас додається вже, коли в нас є дробові числа і цілі числа, разом вони всі утворюють раціональні числа. Це ще не вся межа чисел математики, але поки що ми говоримо лише про раціональні числа, тобто всі числа, які ми на цього часу вивчили, з якими ми до цього часу оперуємо, це так звані раціональні числа. Це натуральні, цілі і дробові. Всі разом це числа, з якими ми будемо поки що працювати.